Як почуваються тендітні жінки у суто чоловічому військовому колективі, дізнавалися наші колеги з Тернопільської обласної державної телерадіокомпанії.
Жінка в армії. Сьогодні, коли емансипація досягла своєї найвищої точки, жінки все частіше опановують чоловічі професії. Більше того, цей процес триває успішно і супроводжується кар'єрним ростом. У військовій частині А-1769 40 жінок-військовослужбовців і ще 25 жінок-працівників. Серед них 3 жінки-офіцери. Любов Демборинська працює у Збройних силах України з 1991 року. З 1999-го з офіцерським званням. Каже, армія для неї – це не просто робота.
Це стиль мого життя на даний час, армія. Це дисципліна, безумовно, це порядок. Ну, це впевненість в тому, що є робоче місце, де ти йдеш і працюєш, і маєш за собою якусь уже відповідальність за людей, і, ну, відповідно, маєш якісь засоби для існування. Пару років не було таких випадків.
Зазвичай військова кар'єра для жінок починається з кохання. Не до армії, а до люблячого чоловіка.
Кажу, контакт з людьми. Достукаюсь. Зараз ні.
Військовослужбовці часто переїжджають, щоб залишатися поряд із сім'єю, зручніше працювати разом.
Зараз нас, в принципі, не важко, нема таких. Чоловік мій був військовим. Він служив в одній з військових частин. І приходячи, бачачи цю ситуацію, мені сподобалась обстановка. Тут дисципліна, тут порядок. І я подумала, що краще, ніж тут, лікарем проявити себе, мабуть, десь важче буде.
За 21 рік на службі майор Демборинська працювала у різних військових частинах. Крок за кроком йшла до свого нинішнього звання. Для того, щоб збудувати кар'єру в армії, потрібно не лише сумлінно виконувати свою роботу, а й бути активною, проявляти ініціативу.
Кар'єру будувати завжди треба докладати зусиль, як будь-де, як в цивільному житті, так і в армії. Безумовно, треба прикласти всіх зусиль, багато зусиль, щоб чогось досягти, будь-де. Це і наша військова служба, це теж не виключення. Вона теж потребує затрат здоров'я, часу.
В армії неприпустимо проявляти слабкість. Мабуть, саме тому деякі військові професії до сьогодні недоступні для жінок.
Це водії, командири гармат, навідники, там, номера розрахунків. Там, де потребує мужська така сила, туди ми жінок, звичайно. Ну, є накази міністра оборони, які регламентують, де можна утримувати жінок, а де, відповідно, їх утримувати ми не маємо права.
Ці обмеження не заважають жінкам успішно реалізовувати себе на військовій службі. Більше того, працювати із жінками приємно.
Категорія жінок, як військовослужбовців і працівників, це найдобросовісніші люди. Можливо, вони Тому що працевлаштування на сьогоднішній день в Тернополі – це є болюче питання. І вони всі тримаються, і хочуть працювати, і дуже якісно, і вчасно виконують всі задачі, які перед ними стоять.
Старший солдат Тетяна Горбач також служить більше 7 років.
Жінки, ну, приємно, коли порядок, дисципліна.
В армію її покликав чоловік.
І, ну, так само в мене чоловік військовий, він був на роботу, обідня перерва.
Пригадує, як прийшла на службу, каже, перші дні були непростими.
Я одразу, як тільки призвалась, поїхала на полігон. Це польові умови, ну так, змінити, наприклад, закінчивши інститут, зразу потрапити в військовий колектив в польовій формі, ну, заняття і так далі, може, на початках. А далі адаптація пройшла успішно, <laughs> скажімо так.
До армійської дисципліни Тетяна не лише швидко звикла, а й знайшла в ній чимало переваг.
Син теж не раз був тут на роботі, він тут ремонту. Йому дуже сподобалось. Він тепер нас ходить по квартирі строєвим кроком, бідні наші сусіди.
Тепер військові звички допомагають їй у повсякденному житті.
Для кожної жінки, ну, приємно, коли порядок, дисципліна. І, ну, так само, як вдома ми стараємося підтримувати, от, як по-жіночому, так, от підтримуємо порядок, чистоту. Так само от на роботі, коли дисциплінованість, вона дуже, ну, виховує і, наприклад, мені подобається.
У суспільстві побутує хибна думка, мовляв, армія змінює людей. Можливо, але винятково чоловіків. Жінки залишаються такими ж щирими, якими були до військової служби.
Моя професія не дає бути сухою і черствою, тому що кожен лікар, я не припиняла своєї лікарської практики ні на секунду, незважаючи на те, що посада все-таки начальника служби більш така схильна до організації медичного забезпечення, але я за спеціальністю, за фахом терапевт, у мене перша кваліфікаційна категорія, я кожного дня оглядаю хворих, тому будь-який хворий потребує уваги, співчуття, допомоги. Так що абсолютно військова служба не повпливала на почуття, на відчуття, на відносини ні в сім'ї, ні з оточуючими.
Щоправда, в армії не можна володіти лише однією професією. Нормативи, наприклад, тут здають як чоловіки, так і жінки. От майор Любов Демборинська освоїла ще й професію психолога.
Зустрічались різні солдати. Безумовно, лікар є лікар, йому визначити не важко, хто справді хворий, а хто трошки хоче симулювати. Безумовно, потрібно, обов'язково проводиться робота роз'яснювальна, для того, щоб солдат зрозумів, що це неправильно, що які ситуації бувають в житті. І, як правило, мене всі в основному розуміли. У мене таких інцидентів, щоб за всю мою службу не було. Я, в принципі, якось дуже, ну не можу сказати, що легко, але завжди знаходжу контакт з людьми, достукуюсь до їхніх сердець.
А ще жінки в армії зізналися, що в чоловічому колективі працювати нескладно.
Відчувається підтримка, як до жінки відносяться з повагою. Ну, ми виконуємо свої обов'язки, ми на рівні з чоловіками і стріляємо з стрілецької зброї, і здаємо, наприклад, фізичну підготовку, і стоїмо в нарядах, але, ну, така лояльність і підтримка як до жінок присутня.
Наші героїні вкотре довели, що жінка може освоїти будь-яку професію.